І переходимо до наступної номінації. В найтемніші часи саме культура тримає світло. І мистецтво допомагає нам пам'ятати, хто ми є. Благодійність в цій сфері – це не просто про підтримку подій чи проєктів, це про збереження нашого голосу і нашої душі. Номінація «Доброчинність у культурі та мистецтві». Радо запрошуємо до вручення нагород композитора, співака, віднедавна кінорежисера Сергія Фоменка. Ваші оплески. Ну і, звісно, волонтера Сергію. Залишай водичку, ми не заберемо.
Добрий вечір, друзі. Я дуже радий тут бути. Це дуже почесне товариство. Я багато років знаю багатьох тут людей, багато фондів, які роблять дуже багато для України. Величезна вам шана, подяка, маю честь. Вітаю всіх присутніх. Слава Україні!
Героям слава! Отже, в номінації «Доброчинність в культурі і мистецтві» третє місце Асоціація Support Action Ukraine, Страсбург, Франція. Оксана Поступак, місто Черкаси, ініціатор і координатор проєкту «Сорочка для захисника». Друге місце – благодійний фонд МХП громаді, місто Черкаси. Вітаю! І перше місце у цій номінації Ірина Нікіфорова. Ірина Нікіфорова, директорка громадської організації «Центр допомоги мистецтву України», Київ. Вітаю. Коли йдеться про культуру, на сцені всі свої. І так приємно всіх вас бачити. Дякую. Друзі, я вам всім дякую за те, що ви робите, бо коли одні кажуть, що воно нам не потрібне, ми знаємо, що якщо не буде культури, не буде нації. Прошу вас, пані Ірино, до мікрофона. Ви переможець, вам слово.
Добрий вечір. Сьогодні, знаєте, дуже такий чудовий день. Я дуже щаслива, я дуже вдячна за таку високу відзнаку. А ще сьогодні <laughs> я відправила ювілейний вже 100-й вантаж до музеїв на прифронтових та прикордонних територіях. Сьогодні це була Донеччина, Дніпропетровщина, вибачте, позавчора Сумщина, до того Харківщина, Миколаївщина, Запоріжжя, Херсон.
Майже всі регіони, котрі потребують допомоги. Загалом за 3,5 роки від наших партнерів з Німеччини, Центру допомоги мистецтву України, я особисто отримала в нашому хабі в Софії Київській і розвантажила 51 фуру. Це 400 тонн допомоги для музеїв, архівів, заповідників. Станом на сьогодні оцю допомогу з нашого хабу і в моєму списку вже більше 900 установ. Тому я дуже вдячна, що ця допомога була відмічена такою високою нагородою. Дякую. Дякую організаторам.
Дякую, дякую, друзі. Дякую всім вам за підтримку культури.
Дякую, колеги.